Привіт. Це моє велике дерево, а це моя маленька ферма їжі. Ще раз моє велике дерево, та ще раз моя маленька ферма їжі. Ем, ви також відчуваєте несумісність цих двох об'єктів. Так що сьогодні треба це виправити. У мене є одна основна ціль, яку я хочу виконати. Це вирішити проблеми з їжею, тому що в мене взагалі немає їжі. Тому збудуємо такі прості ферми, як картопля, пшениця, морква, буряк, та більш складні птахоферми, свиноферми, вівцеферми та коровоферми. Ем, коровоферма таке слово взагалі є. Та збудуємо ще одну крутезну ферму, про яку ви дізнаєтесь лише в кінці цього епізоду. Тому сідайте позручніше, і ми починаємо. Гаразд, ходімо пошукаємо місце для нашої ферми посівів. О, ось тут буде дуже добре. Збудуємо каркас прямо над цим океаном. Раз, два, три. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять. На ось таких секціях працюватимуть мешканці щодня і без вихідних, поки я збиратиму їх їжу і абсолютно нічого не робитиму. Так, я дуже лінивий. А тепер почнемо збирати всі ресурси, які мені потрібні, такі як земля, пісок, щоб зробити велику кількість скла, дерево смереки для оформлення ферми. Чудово. До речі, у мене є новина. Я добудував базу. А ще в цій кімнаті зробив ось таку крутезну майстерню. А що робити з іншими кімнатами, я взагалі не знаю. Напиши в коментарях, може в тебе є якісь ідеї. А тепер настав час вирушити у пекло.
Мені приснився сон чудовий, хтось знову підпалив Москву.
Не те, щоб я дуже хотів спускатися у рашку, але мені дуже потрібен світлогриб. Тому зробимо портал за допомогою води та відра з лавою. Тепер потрібна запальничка, до речі, якої в мене немає. Гаразд, тоді спробуємо запалити за допомогою дошок. Вильємо кудись сюди відро з лавою та почекаємо, коли дошки почнуть горіти. О, процес пішов. О, у нас вийшло. А, чорт, я... Що? Гаразд, відправляємося у Незер. Ем, що це за... І в яку сторону мені взагалі вирушити? Окей, підемо сюди. Зрештою, ця дорога мене кудись то і привела. Тут у нас золото, а тут кварц. Воу, чувак, полегше. Заспокойся, що ти кіпишуєш? О, тут ще кварц. Воу. Звідки він стріляє? Нарешті я їх знайшов. І нащо я на нього пішов? А ти ще звідки взявся? Чорт, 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 чорт! Так, треба якось обережненько його...
О, привіт. Ні, дякую. Так, у мене є одна проблемка. Я загубив свій портал. А ось і наш вихід звідси. У цих чуваків, напевно, є обсидіан. Треба тільки їх якось розвести. Так, тут цілих п'ять блоків обсидіану, але для порталу потрібно ще п'ять. Так, признавайтесь, де ви сховали ще обсидіан? Опа! Подивіться, що я знайшов. Зломаний портал з купою ендерменів. Та тут ціла вечірка ендерменів. Головне не дивитися їм в очі. Гаразд, збудуємо портал та запалимо його знову за допомогою дошки. Цікаво, воно буде горіти, якщо поставити блок магми? Е, посунься. Дякую. Ем, поняв? Мабуть, ні. Цей раз десь з третьої спроби в мене вийшло. Хух, валимо звідси. А тепер почнемо будувати інші секції. У нас буде чотири різних секції – пшениці, картоплі, моркви, буряку. Тут закриємо плитами. Сюди нальємо води. Зробимо компостери та поставимо їх над водою. А зверху них світлогриб. Ой-ой. Давайте, давайте, йдіть сюди. І... Вибачайте, це був пранк.
Nice.
Тепер зробимо загорожу з дерева та скла. Отже, що ми маємо? У нас чотири рівних ділянок по дев'ять секцій. У кожній секції має бути один мешканець, який збиратиме посіви, та ще чотири мешканця на перехрестях для збору ресурсів. Загалом виходить скільки? п'ятдесят шість, п'ятдесят три, а, п'ятдесят два. п'ятдесят два мешканця потрібно для роботи ферми. Тому візьмемо рейки, редстоун та всі інші важливі речі та вирушимо в селище неподалік від моєї бази. Гаразд, зробимо суперпросту ферму селян. Для цього нам потрібно чотири ліжка. Далі потрібна їжа, щоб годувати селян. Люки, паркан, очистимо тут територію. Так, піднімемося на два блоки нагору та зробимо платформу розміром чотири на чотири. Ось сюди ставимо ліжко. І в центрі ставимо паркан. Сюди ставимо килим, а сюди люк. Так, тепер потрібно завести сюди два мешканця. Так, блін, як мені його усадити? Давай, давай, посунься трохи.
Ем, це буде трохи важче, ніж я думав. Ого, куди зібрався? Так, перший є, а ось і другий. Та чорт, він постійно тікає від мене. Іди сюди, кажу. Так, давай, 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 давай. О, так, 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 так. Та куди ти знову зібрався? Давай назад, давай, давай, давай. О, так. Ось і другий є. Тепер треба їх погодувати, але спочатку вони мають прокинутись. Так, і що? Чомусь ферма не працює. Це повний провал. А, здається, я зрозумів. Підлогу потрібно було робити з напівблоків. А ще я забув зробити місце, де будуть збиратися діти селян. Ха, це так дивно звучить. Тепер давайте їх погодуємо, кинемо їм по стаку хліба. Так, ну начебто все працює. Залишилося тільки почекати, коли вони знову лягуть спати. Оцей, блін, все ніяк не уляжеться. Та задовбав, лягай вже. О, нарешті. Так, ось тепер все ідеально працює. Селянини будуть кохатися зверху, а їх діти будуть просто падати униз. Я хочу збудувати поруч ще одну таку ж саму ферму мешканців. А для цього давайте зробимо маленьку ферму вовни. І ферма вовни готова. Та й ферма мешканців працює на всі сто п'ятдесят мільйонів тисяч процентів. Так, чому вони не падають? Ану швидко стрибайте. Гаразд, зробимо трохи по-іншому. Ем, якась така система збору мешканців у нас вийшла. Тепер давайте перевіримо її працездатність. І бам! Так, перший пішов. Працює як годинник. Зомбі? Воу. Мені тут моби не потрібні. Я вирішив на цьому не зупинятися, тому збудуємо поруч ще дві ферми мешканців. Супер! Тепер, поки мешканці займаються своєю справою, давайте зробимо поруч ферму заліза. Для цього нам потрібне скло, вовна, воронка, ліжко, відро води, відро лави, ну і в принципі все. Так, не знаю, треба розказувати, як будувати ферму заліза чи ні. Але напевно якось швиденько розповім. Так от, сім блоків нагору, платформа чотири на чотири. Ставимо ліжко, закриємо склом.
Ставимо скриню та підключаємо до неї воронку. Тепер треба завести мешканців. Один, два, три. Закриємо кругляком. Раз табличка, два табличка, три табличка. Сюди відро з лави, сюди відро води. Ну і все. Дуже проста ферма. Ем, що відбувається? Це що, всі за мною? Гаразд, у мене є одна ідея. Давай, давай, давай. Давайте перевіримо, чи вона працює. Хоча ви чуєте ці звуки смаленого голема. Чудово, в мене вже є п'ять залізних злитків, але потрібно набагато більше.
Хто я?
Тому давайте трохи почекаємо. Ого, ви тільки подивіться, скільки тут мешканців. Е, а ти чого там лазиш? Та й заліза так багатенько зібралося. А ще я не втрачав час, тому я висаджував картоплю, пшеницю, моркву, буряк. Тому прокладемо рейки до нашої ферми посівів. Блін, як же це нудно. Готово. Тепер почнемо відправляти мешканців. І перший пішов. Ем, зараз одну секунду. Так, перший пішов. А за ним другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. І готово. Я не знаю як, але ось цей якось переліз через паркан. Тепер потрібно кожного з них помістити на свою ділянку. Ем, що? Я навіть подумати не міг, що це буде так легко, вони просто самі розійшлись по своїх ділянках. Гаразд, тепер потрібно зробити місце, де наші мешканці будуть обмінюватися ресурсами. Але спершу давайте провідаємо нашу ферму заліза. Оу, чудово. Тепер зробимо воронки, люки та вагонетки з воронкою. Ммм, якось так це має виглядати. Тепер привеземо сюди мешканця. Прям служба таксі якась. Так, перший по подвійному тарифу пішов. Воу, чекайте, ви забули розплатитися. Як вам не соромно? Ні, чувак, тобі звідси не вийти. Отже, перший є. Ви подивіться, образився, що й не хоче дивитися на мене. Тепер заведемо решту таких самих незадоволених клієнтів. Ще один втікач. Так, а ну давай повертайся. Окей, тоді поставимо сюди компостер. Давай, давай, заходь, заходь. І, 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 і. Бам! Дуже добре. А тепер розсадимо на цих ділянках пшеницю. На цьому можна вважати секцію пшениці готовою. А тепер займемося іншими.
Чотири години я перевозив мешканців, це щось неймовірне. Тепер зберемо всю розсаду з цього селища. І чому я раніше не здогадався так зробити? О, там обрив! Ще трохи, і я не знаю, що зі мною було б. Та почнемо висаджувати на кожній ділянці. О, так. Ферма працює на всі сто відсотків, але потрібно тепер налагодити систему збору. Збудуємо знизу просту систему на основі рейок та вагонетки з воронкою. Ось тут буде місце схову нашої їжі. Ставимо воронки, зверху них рейки та підключаємо скрині. Ну дуже просто. Та мало не забув про вагонетки. Ідеально. Воу, в мене вже є перші запаси їжі. Тепер треба якось оформити це місце. Ну ось і все. Хо-хо, скільки тут їжі. Тепер у мене є дійсно гарна ферма посівів. Але давайте ще зробимо ферму м'яса. Для цього зробимо воронки, спостерігачі, роздавач. Не будемо далеко ходити, зробимо десь поруч ферму корів. Насправді ця ферма робиться дуже просто. Сюди ставимо скриню, підключаємо воронки, сюди ставимо наглядач. Наглядач повинен дивитися прямо в цю сторону. Сюди два роздавача і ще один сюди. Тепер закриємо це все скло. Сюди два важеля, а сюди ставимо люки. Сюди кнопку, в два нижчих роздавача відро з лавою, а в верхній відро води. А тепер треба завести сюди корів. Погодуємо їх. Тепер, коли ці маленькі корови виростуть, ми просто натиснемо на кнопку і вони... Ем, чому не працює? А, чорт, я забув тут додати редстоун. О, так, тепер працює. Коли вони виростуть, вони помруть і перетворяться на стейк.
Help me!
А тепер зробимо ще ферму смаженої баранини та соковитої свининки.
Та залишилося зробити ферму курятини. Вона робиться трохи по-іншому. Сюди ставимо скриню, підключаємо воронку, сюди два роздавача, компаратор, сюди ще одну воронку, зверху додамо килим, сюди ставимо наглядач так, щоб червона кнопка була зверху, та закриємо склом. Верхній роздавач покладемо відро з лавою, та тепер залишилося завести сюди курей. Тепер ставимо наглядач стрілкою до скрині. А, стоп, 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 ні. Спочатку потрібно розплодити худобу до кількості двадцяти чотирьох штук. Гаразд, думаю, цього вистачить. Ось тепер ставимо наглядач, а ось сюди редстоун. Тепер треба розплодити іншу худобу, тому давайте ось це приберемо, бо воно нам більше не потрібно. А тут залишимо тільки овець для нашої майбутньої ферми вовни. То давайте пофарбуємо їх. Воу, вийшла ціла різнокольорова сімейка. Отже, кілька годин я витратив на те, щоб розплодити тварин. І давайте подивимось, як це працює. О, чудово! А тепер давайте прикрасимо кожну з цих автоматичних ферм. Я хочу зробити велику голову корови, свині і так далі. А почнемо ми з корів. Напевно, найкращий блок, який підійде для коров'ячої морди, це блок коричневої теракоти. Тож давайте візьмемо цілу купу цього та інших матеріалів. Гаразд, почнемо будувати морду корови, яку, якщо чесно, я взагалі не знаю, як робити. Так, а ну подивись на мене. Ага, поняв. І вийшло досить непогано. Зробимо збоку вхід. І ось ферма корів готова. Далі давайте зробимо голову вівці, свині та куриці. І ось всі морди тварин готові. Виглядає дуже круто. А тепер зробимо ще одну ферму. І це буде ферма золотих яблук. І єдине, що мені потрібно, це блок магми, який я можу здобути прямо ось тут. А, горю, горю, горю! Окей, давайте піднімемося на вершину Незера, а для цього нам потрібно зламати бедрок. Тому зробимо поршень, Т Н Т. Тепер треба піднятися нагору.
І бам. Тепер давайте швиденько зламаємо бедрок. Так, так, так і так. І... Бум! І готово. Тепер потрібно знайти біом відходів, а ось і він. Ставимо кудись сюди скрині та підключаємо до них воронки. Тепер піднімемося на два-чотири блоки. На цьому блоці я покладу яйце черепахи, але в мене поки що його немає. Сюди ставимо люки та зробимо платформу десять на десять. Ауч, ауч, ауч! Одного шару буде недостатньо, тому зробимо ще три. Верхній шар зробимо зі скла для того, щоб запобігти появу гастів. Якось так це має виглядати, і між ними ще два блоки. Все майже готово. Залишилося тільки додати сюди кілька яєць черепахи. Давайте візьмемо кілька штук морської трави. Оу, чорт, чорт, чорт! А ось і черепахи. Вибачайте, що краду ваших дітей. Повірте, зі мною їм буде набагато краще. Гаразд, покладемо сюди яйце. Залишилося зробити тільки А Ф К місце. О, дуже добре. Додамо трохи скла. Хо-хо, це насправді працює. Гаразд, давайте постоїмо тут двадцять-тридцять хвилин та подивимось, скільки золота я отримаю. І давайте перевіримо. О, дуже добре. Ось чому я зробив цю ферму, бо ця ферма дає купу гнилої плоті, яку, до речі, теж можна їсти. Ха, це я жартую. Так що давайте перетворимо всі ці золоті самородки. Візьмемо кілька яблук. Е, сім штук — це все, що у мене є. І тепер у мене є золоті яблука. На цьому все. Дуже багато роботи було зроблено. Ми зробили купу автоматичних ферм їжі, і тепер я точно не помру з голоду. Не забувайте писати коментарі, бережіть себе, бувайте.